Я вас вітаю, мої дорогі німці. Сьогодні ми з вами попрацюємо над темою іменника. То я постійно вас муштрую в часах, а тепер я хочу трошечки зайти глибше, мої хороші. Мені треба, щоб ви взяли зошити якісь і ручечки. Чому? Тому що я буду ще знущатися над вами із артиклями. Тому що відмінки ніхто не відміняв. Поїхали, мої хороші. Хто забувся, іменник – це частина мови, що позначає предмети або явище. Якщо хтось із російськомовних наших українців забувся, що таке іменник і вивчав як существительне, тому що в мене іспанці саме так їм треба перекладати, то іменник – це ім'я существительне. За значенням або семантикою іменники можна поділити на три групи. Ось ці значення, семантики, я все буду пояснювати далі, воно не складне, абсолютно ці слова, що вони означають. Ми потихеньку-потихеньку цей клубочок з вами розмотаємо. Дивіться, за принципом реальності чи нереальності, gegenständlich oder nicht. Тут по-простому написано е, і так чи ні, oder nicht. Ну таке. А тепер дивіться, те, що я казала вам, вам необхідно взяти е, зошити і позаписувати, але я зроблю пе де еф-ку в нашій групі, і е, я буду робити підручник, плюс підручник з цього всього діла. Ну, поїхали. І ви можете потім його завантажити собі. Конкретні. Die konkreta – це в однині, das Konkretum. Ось. Тобто, ви бачите, як в англійській, так само якогось латинського походження, іншого походження, іноземного закінчення будуть невластиві цій мові, які ми вивчаємо. Ну, от бачите, конкретні. Закінчення А. Чому воно там А? Невідомо. Die konkreta, а в однині das Konkretum, що позначають щось реальне. Ну, тепер дивіться, das Auto. Я сподіваюся, що ви знаєте, що das – це артикль з авто. Der Mann – чоловік, das Wasser – вода, der Fisch – риба, die Blume – квіточка, Берлін без артиклю. Я буду пояснювати, чому Берлін без артиклю обов'язково пізніше. Альберт Айнштайн, Альберт Ейнштейн і Титанік, Титанік. Англійською Titanic не читаємо, мої хороші, читаємо німецькою. Але якщо ви хочете звернути, закцентувати увагу на походженні з англійської мови цієї мови, цієї, цього слова, ви можете його так і залишити, Titanic. Ну, але ж, розумієте, ліпше його якось передати німецькою. Все, мої хороші, конкретні. Я сподіваюся, що артиклі ви всі знаєте. Yes чи не yes? Повинні знати, мої золоті артиклі, треба знати. Давайте абстрактні.
Відвернення. Ну, я ніколи не чула це відвернення, що вживали німці, абстрактні. Відвернення від реальності. Die abstrakte, а в однині das Abstraktum позначають щось нереальне, щось задумане. Ну, поїхали. Людські уявлення, дух. Оце ви повинні записати, мої хороші. Записуйте. У вас має бути словничок якийсь. Берете і записуєте дух, der Geist, що це чоловічий рід. Як я вас вчила? Ви повинні мати синенький колір олівчика чи хайлайтеру і виділити der. Це чоловік. Ось під'їхала die Seele, душа. Ви знали, що душа вживається з артиклем die, а треба знати. І ми виділяємо яким кольором? Ну, зеленим ми виділяємо das, синеньким ми виділяємо der, жовтим ми виділяємо множину і червоним виділяємо дівчаток. Ви можете змінювати, але загалом ми робимо так. Все, з душею ми вирішили питання. Діє, der Schlag. Хто не знав, що удар німецькою це der, запишіть. Кидок der Wurf. Максимально отримую задоволення, коли до такої деталізації доходить артиклі. Чому так? Звідки пішло? Класна річ. Сподіваюсь, вам теж подобається. Das Leben – життя, процеси, der Schaffsohn. Не das, мої хороші, der Schaffsohn. Але das Schwimmen ми з вами в темі субстантивованих дієслів це вивчали. Плавання. Я закину вам повідомлення з цим субстантивованим дієсловом, десь в мене було. Стани die Angst – страх, der Frieden – мир. Як ви бачите, мир – це хлопець. Не так, як у нас воля, свобода – це вона. Die Ruhe – спокій, а спокій – це вона. Ну, що ти зробиш? Така ситуація. Die Angst – це вона, страх. Всі позаписували. Die Angst – дівчинка, der Frieden – хлопчик, die Ruhe – дівчинка. Властивості я вас вчила із суфіксами keit, якщо у вас означає дівчинка в іменникові, die Ehrlichkeit – чесність, die Würde – гідність. Оцього слова ми з вами не знаємо. Принаймні ті, хто в мене е, йшли по рівневі А один, А два, Б один, ми з вами гідність не вчили, а треба, заходьте, die Würde – гідність. Відносини die Ehe, шлюб – це дівчинка. Die Freundschaft, відповідно, Keit і Schaft – це дівчатка, дружба. Єсть die Ehe, шлюб, die Freundschaft, дружба. Так, де моя трансляція? Ніхто нічого не питає, не хоче поставити питання. Якщо у вас пече якесь питання, bitte, ви можете ставити питання в чат. Галузі науки, види мистецтва, die Biologie, die Malerei. Живопис. Хто не знав, запишіть живопис.
Die Malerei, живопис. Одиниці виміру та часу, das Gramm, die Stunde – година, das Gramm – грам, die Stunde – година тощо. Так, все, мої хороші, з цим ми з вами розібралися. Трошечки зменшимо. Конкретні і абстрактні іменники поділяються на злічувані і незлічувані. Звісно, те, що ми вчили з вами буквально давічі. Ми це вчимо постійно на будь-якому з наших рівнів. Конкретні злічувані. Der Stuhl – стілець, zwei Stühle – два стільці. Множина. Ем, боже мій, урок по множині я теж вам скину. Дай Бог пам'яті мені його знайти. Так, конкретні незлічувані. Das Gemüse, ви бачите, що не die, а das Gemüse. Це ми вчили на перших уроках рівня А один. Хто дивиться нас вперше і не знає, що тут відбувається, відбувається урок німецької. Нормально, з викладачем, нарешті сертифікований, у мене з якимось блогером, який це все вивчив від корки до корки, і зараз він розповідає. Якщо вам важко, є курси у запису А один, А два, Б один, будь ласка, приєднуйтесь, якщо потрібний індивідуальний супровід, звертайтеся, спробую знайти місце, але зазвичай я відкриваю набір на весь рік з першого березня, щоб люди до першого червня вже записалися. Відповідно, конкретні незлічувані, тож das Gemüse треба знати вже, мої хороші, das Gemüse. Якщо у вас вчителька Людмила Анатоліївна, ви повинні знати das Gemüse. Das Obst, та сама пісня, das Obst – фрукти, das Getränk – напій, das Getreide, не вчили ми з вами ці Getreide, не пам'ятаю на рівні А один. Das Getreide – зернові культури, зерно. Запишіть, не сачкуємо, записуємо. Das Getreide – зернові культури, зерно. Das Vieh – худоба, х в кінці пишемо обов'язково. Єсть? Худоба, cattle англійською, хто забувся. Записуємо das. Так, абстрактні злічування. Die Meinung, думка, zwei Meinungen, дві думки. Тут нормально все з множиною, все окей. Абстрактні незлічувальні, die Ruhe вже сьогодні був, спокій тощо. Все, за принципом душі, не душі. Тут написано одушевленості чи неодушевленості. Ну таке belebt oder nicht, а вони написали жив чи ні. Теж дуже простенько, що більше притаманне конкретним іменникам. Der Mensch – людина, живеньке, слава Богу, поки що, der Tisch, ну, неживий стіл, тощо. Одушевленими можуть, істоти не істоти, це одушевлений, неодушевлений. Істотами можуть бути певні абстрактні іменники, що позначають організаційні форми людей. Ну, знов таки, як я скажу, що це істота? Хай вже буде це слово одушевлений, що ж ти зробиш? Бог з ним. Die Firma lädt sie zum Seminar ein. Фірма, так, я ж не буду вам розжовувати, чому einladen розірвався, чи треба. Тому що префікс ein іде в кінці, в презенсі, я чи не я. Це все ми теж будемо з вами жувати. Кому треба кров із носу прямо зараз, урок по префіксам у нас є на каналі.
Фірма запрошує вас на семінар. За принципом утворення чи неутворення видів класів. Klassen bilden oder nicht. Тут мені подобається німці. Будує клас чи ні? Кінець, а не це у нас високопарний слог. Власні назви, ми з вами заходимо сюди. Eigennamen, власні назви. Ну що ж, які можуть бути іменники за е, власними назвами? Чи я тут не буду багато їх бачити, там далі пустеньке йде, розбирати, я так коротко буду вам кожного разу розповідати, щоб вам було цікаво і не напряжно. Правильно? Імена та прізвища. Антон Грос, ми не перекладаємо Антон Великий. Географічні назви. Як буде Польща? Polen. Як буде Балтійське море? Die Ostsee. Не треба писати Східне там, озеро. Це ситуація. Нема озера Східного, є Балтійське море. Die Ostsee, дівчинка. Астрономічні назви. Jupiter не читаємо англійською. Я бачу, що Jupiter є, Юпітер. Юпітер, мої хороші, Ю, Й. Оце така ситуація. Іспанською теж не читаємо хоту мені тут. <laughs> Читаємо, будь ласка, ми сьогодні вчимо німецьку. Я знаю, що ви зі мною читаємо мільярд мов, але це Й, Юпітер. Сатурн. Те ж саме Saturn не читаємо англійською. Saturn не читаємо. Сатурн, Сатурн. Англі... е, німецькою. Назви установ, організацій і фірм. Міська рада. Der Stadtrat. Der Stadtrat. Не треба викручувати язик і намагатися вимовити Stadtrat. Воно асимілюється, тому що дві, виходить, Stadt, Stadt в вимові. Воно навіть в транскрипції в цих дужечках, хто вчив мовознавство або хто цікавиться, то воно пишеться як Т на квадратних. Siemens, Siemens. Назви газет, журналів, книг. Berliner Zeitung, так вони й переклали. Газета, ви знаєте, Zeitung Берліна, і Фокус, такий є Фокус. Назви окремих подій. Der Zweite Weltkrieg, як буде Друга світова війна, дуже невеселе явище, абсолютно трагедія, катастрофа, але тим не менше, друга Der Zweite, світова, Welt, світ і Krieg, війна. Назви інших об'єктів і явищ. Das Weiße Haus, Білий дім, бачите, з das, тому що Haus. Der schiefe Turm von Pisa, Пізанська вежа. Оце schiefe – це падаюча. Turm, получається, der. Я вам ще раз кажу, мої хороші, не орієнтуйтеся на іменник, щоб ми не сиділи з вежею в артиклі die. Так, von Pisa, з Піза. Der Gral, дві А не пишемо в, в німецькій мові. Грааль, чаша з кров'ю Христа в середньовічних легендах. Хто не знає, то ну, досить таки дивно. Я сподіваюся, що літературу і історію середніх віків в сьомому класі вивчили. Ну, в будь-якому випадку, яка різниця? Der Gral.
Прізвиська тощо. Der alte Fritz, знову таки прізвисько Фрідріха Другого або Фрідріха Великого, короля Прусії. Розумієте, має бути якийсь культурний історичний елемент, коли ви вивчаєте мову. Відповідно, хто ненавидить історію, така собі ситуація. Треба пірнати. Фрідріх der Große, червона планета Марс, трохи астрономія, der rote Planet. Все, мої хороші, ваше завдання переслухати цей урок ще чотири рази. Я зараз зроблю вам пе де еф, щоб ви не думали, що це якась ситуація. Зберегти як пе де еф і кидаю нам в групу. Як його вам назвати? Якось зберегти як? Щось воно мені не дозволяє. Ну, в будь-якому випадку зараз я розберуся, як його тут зберегти, так, щоб вам було класно. І ми з вами побачимося увечері, обов'язково поштурмую ваш мозок знову. Кому потрібні курси, одразу, будь ласка, проходьте, вони всі готові, з послухачками, з моїми поясненнями, всі уроки є. І оголошення, що то за курси, хто не знає, я вам кину в чат. Не думайте, що то спам, це допомога людям, кому треба. Все, мої хороші, бажаю вам хорошого дня. Побачимося дуже скоро.